Доброго дня, друзі. Захист звичайних людей Дмитро Павлiченко розпочав серію публікацій відносно захоплення майна під час воєнного стану. Але ж до мене звернувся хлопець, у якого фактично забрали майно до війни. Батько його було вбито, вдумайтесь, квартиру, ми зараз знаходимося в центрі міста, Андріївський узвіз 30.
30.
Ну, можна без этого. І от зараз Володя розкаже нам, що ж трапилось, як так відбулося, що квартиру було віджато, батько було вбито, і він зараз не може потрапити до своєї квартири. І так, на якій стадії зараз у вас справа? Наскільки мені відомо, зараз розглядається справа, щоб накласти арешт на майно.
Доброго дня. Майно заарештовано.
Ага, вже заарештовано.
Да.
Ну це вже добре.
Подільським судом заарештовано. Доброго дня. Фамілія моя Драч Володимир Іванович. Я проживав до війни в 2012 році за цією адресою. В 2013 році було віджато це майно. Батька в 2016 Захоплено.
Ну, скажімо так, захоплено було. Скажіть, а на підставі яких документів і як
Батька залишили.
Чинив якісь там.
Батька залишили у нотаріуса, мене винесли фізично.
Ага. Тобто були підроблені документи іменно нотаріуса.
Посадили до машини. Нотаріус знала, що батько хворий психічно. Я повідомив про це.
Тобто нотаріус не мав права, друзі, вдумайтесь, без вашої участі приймати рішення. Тому що, ну,
Батько недієздатний.
Ну, це зрозуміло, але ж якщо нотаріус знав, він повинен бути звернутися до вас, як перша лінія.
Він повинен був викликати поліцію. Я просив викликати поліцію, щоб нічого не вчиняли.
От я ж про це і кажу. Друзі, думайтесь, нотаріус замість того, щоб долучити його, опитати, спитати і написати на нього, він його вижив.
Ні, на її очах мене винесли, на її очах.
Ну, а хто винес?
Семеха Валентин Валерійович, це депутат, який зараз знаходиться в розшуку.
Колишній депутат.
Да, Партії регіонів.
А від кого? А від кого? А партія, думаєте, що партія регіонів, а ми пам'ятаємо, що саме партія регіонів по місту Києву віджимали, відбирали, вбивали майно.
Можна до сусідів?
Да. І от бачите, маємо те, що маємо. Але ж от такий хлопець, простий хлопець, він не склав руки і він почав відстоювати, захищати свої права. На нього було скоєно декілька замахів.
Шість замахів.
Шість замахів, друзі, за квартиру.
Дві реанімації. Дві реанімації.
Пройшов дві реанімації. І тому, друзі, от От як зупинити таке свавілля? Тому от,
Тому я прошу допомогти захист звичайних людей.
ми прийшли допомогти, і ми звертаємося до кожного.
Зараз готуємо звернення до президента України, до інших президентів будемо робити через захист звичайних людей. Нам стало відомо, що Дмитро Павлiченко займається захистом звичайних людей, тому щиро дякуємо, що є такі люди.
А наша мета зробити, вивести от цей злочин в правове поле завести. Тому що ми бачимо, що ці документи, які складались, були сфальшовані, друзі. І от думайте, і тепер людина не може потрапити до своєї квартири.
Вибачаюсь, будь ласка, стіл, це буде наш стіл. Ну, мій стіл буде.
Добре, да.
Я збираюсь, шановні громадяни міста України та інших міст світу.
Безсрочну акцію ви об'явили, да?
Це безсрочна цілодобова безстрокова акція. Я збираюсь тут поставити стілець, стіл, я буду працювати біля своєї квартири, якщо мені допоможуть та це все розповсюджити.
Ліжко, ліжко. Угу. Да.
А вночі буду на розкладушці спати.
Ну, друзі, от наша мета зараз. Хлопець заявив про безстрокову акцію, що він буде тут постійно знаходитись.
Я можу.
З свого боку ми будемо йому допомагати в плані юридичної допомоги в оформленні документів. Ну і в кінці кінців, я думаю, що ми повернемо цю квартиру і вже ми зробимо окреме відео з цього приводу. А покроково ми далі будемо, я далі буду вам розповідати, як у суді необхідно захищати свої права, якщо у вас це трапилось, як далі необхідно, які документи необхідно оформити, щоб повернути квартири. І зараз я думаю, що якщо прийнято рішення накласти арешт на майно, ми повинні викликати слідчо-оперативну групу, запечатати цю квартиру і нікого сюди не пускати.
Я
От буде наш наступний крок.
щиро, щиро дякую. Визиваю поліцію.
А є документ, що накладено арешт?
А у них все є. Можуть зайти побачити все це.
Ну, давайте так, ми підготуємося, ми зробимо це окреме відео. А зараз ми на цьому поки ми зупинимо.
Я виключу поліцію просто, щоб знала, що тут жити будуть.
Да. Добре, добре, добре. А зараз ми викликаємо поліцію, щоб ці обставини з'явити.
Доброго дня.
Да.
Дивіться, я прийшов.